Вітаю, друзі! Канал Болхат, з вами я, Олександр. Ми продовжимо нашу кар'єру гравця за Алекса Болхата в F C двадцять чотири. Ну, а точніше кажучи, розпочинаємо нову сторінку цієї футбольної, цікавої футбольної історії, футбольної пригоди. У нас що не сезон, то нова команда. Ну так виходить. Четвертий сезон розпочинатимемо в новому клубі Мюнхенська Баварія. Не то, щоб я так хотів, я би залишився в складі вершкових, в королівській команді, в Мадриді, але нам там не продовжили контракт. Ви бачили за що. Просто за те, що ми не відбр-, не відібрали там необхідну кількість м'ячів. От і все. Хоча повигравали все, і заслуга в тому Алекса Болхата просто величезна. вісімдесят вісім наш рейтинг, в принципі, так, як і було в Мадриді. Давайте знайомитися зі складом. Мануель Нойер, вже такий віковий хлопчина, сорок років, вже німець є в складі. Ерміро, також голкіпер іспанець, ще якийсь німець молодий. Чотири голкіпера, не знаю, навіщо, навіщо нам скільки потрібно. Так, є молодь, бачите, також німець молодий, Хіменес, уругваєць, Кім Мін якийсь, так, Лауренс. Німців чимало, як бачите, навіть шотландець є, двадцятитрирічний е, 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 німець знову. Центральних захисників також чимало, ви бачите. Е, нідерландець, двадцятип'ятирічний, так. А, Боє, Саша Боє, француз. О, нарешті француз, це наш, наш правий півзахисник. Центральний опорник Коке Пачей. Ну, це прикольний чувак, я знаю. Камара. Е, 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 ти, ти, знову німець. О, Кінгслі Коман. Ну, це також вже тридцять років, вісімдесят п'ять е, рейтинг, тут вісімдесят один італієць, італієць, шістдесят дев'ять молодь пішла. Ну і, власне, Алекс Болхат, українець, двадцять три роки, вже вісімдесят вісім рейтинг, поки що, здається, найбільше в цій команді. вісімдесят сім іспанець, ви бачите. Ну, це наші, це наші пішли конкуренти, центральна атакувальна, центральні атакувальні півзахисники. Ну, будемо намагатися. Хоча ми перейшли, як бачили, судячи з катсценки, о, Лерой Сане, судячи з катсценки, перейшли до німецького клубу у якості зірки. Гаррі Кейн, звісно ж, так, тридцять два роки вже, Юсуфа Мукоко. Ну, є з ким грати, і мене тішить те, що е, центр-форварди у нас не то, що було в мадридському Реалі. Так, дивимося завдання, щоб е, була змога перепідписати контракт, продовжити контракт. Ну, тут, мабуть, що все те, що я зможу, в принципі. Успішні обіграші один в один, е, голи із штрафного майданчику. Не з-за меж, а, власне, з штрафного майданчику. В принципі, ну, хоча б, як ви знаєте, я маю намір до зими дограти і з'ясувати, чи дістанеться нам такий золотий м'яч, чи ні. Повільну швидкість я обрав, попро-, попробуємо, спробуємо ще ось так. Ну і перший матч, неофіційний передсезонний турнір. Поїхали.
Завдання на цей матч проти каталонської Барселони. Ла Ліга нас переслідує. Ну, проти Барси ми, в принципі, вміємо, знаємо, як грати. Здається мені, що форма мадридського Реалу більше личила, більше до лиця була, більше підходила Алексу Болхату. Можливо, це ще так, знаєте, незвично, треба звикнути. Побачимо, як буде діяти наша команда. Мені подобається, що є фланги. Що є фланги, ось Коман з м'ячем. Віддає передачу непогано зараз. Цікаво віддав, можна тут спробувати хитнути, а мабуть даремно треба було пробивати. Ну, поки що е, постійно, коли переходжу, хоча й рейтинг вже під дев'яносто, коли переходиш в нову команду, постійно ось і команда до тебе звикає. Ну і Алекс, таке враження, що йому підрізали п'ятдесят відсотків всіх скілів.
He's a quality player and he will certainly have an effect on those around him.
А тут красиво, ризиковано, але дивіться, як низько опиняється наш, наш персонаж. Допомагаємо будувати атаку, ну, точніше руйнувати атаки суперника і потім будувати атаки нашої команди з самого початку, майже від своїх воріт. Зараз можна перевірити свою ліву гармату, Тер Штеген забирає м'яч. Тер Штегену ми чимало забивали, тому, ну, взагалі ми знаємо, як грати проти е, іспанської, проти каталонської Барселони. Так, ніхто не зустрічає, ніхто себе не пропонує, ну, ще не відчувають, мабуть, що нашого Алесандріні. Як я вже говорив, що ця кар'єра ось півроку, так, щоб з'ясувати, чи буде золотий м'яч нашим стане, чи ні. Ну і вряд чи, що я буду грати всі матчі тут. Мабуть, буду грати то буду, щоб, знаєте, не, не зіпсувати кар'єру. А от демонструвати вам буду, мабуть, що найяскравіші там, можливо, матчі, моменти. І якщо отримали золотий м'яч, то, звісно ж, ви це побачите. І шанси в нас на те, я вам скажу, чималенькі. Лігу чемпіонів ми виграли в попередньому сезоні, той, що грали за мадридський Реал, там Алекс Болхат кращий скрізь, і кращий асистент, і кращий бомбардир в усіх турнірах, в яких приймав участь.
Him and the club. Let's hope he makes an impact fairly quickly.
Ну і, звісно ж, кращий гравець фіналу, фіналу Ліги чемпіонів. Так, можна сказати, що витягнув, витягнув Реал Мадрид, котрий не хотів грати в фіналі, не знаю чому так, проти Ер Бе Лейпцигу. Нас там возили, тягали, як хотіли. А це вже цікаво, дивіться, яка симпатична побудова наших атакувальних дій. Алекс не влучає. Та що ж з ударом? Що ж з ударом? Ми його прокачуємо, прокачуємо, а він влучнішим не стає, лише навпаки, поки що ось непогано. Знову, знову маємо момент. Ах, запізно перетягнув, треба було бити. Ось такий хитрий удар Гаррі Кейн. В офсайді? Ні, все нормально, друзі, м'яч зараховано. Баварія виходить вперед. Баварія, Барселона один нуль. Гаррі Кейн не з передачі Алекса Болхата, ну але опинився. Ну так, це відчуття моменту, це так зветься.
Well, let's take another look at this. From the attacking point of view, everything
Ця властивість має бути у кожного якісного форварда. Гаррі Кейн, перший м'яч. Хоча мав, мав там Алекс Болхат забивати, ну з ударом щось, щось не пішло. Міг і раніше забивати, ось тут нас розкатали, і наш голкіпер нас, на жаль, не врятував. Бернардо Сілва, так, ще й з капітанську пов'язку перейшов з команди Пепа Гвардіоли в колишню команду Пепа Гвардіоли. Болхат з м'ячем з лівої, Тер Штеген. Ну що, останні секунди. Останні секунди, один один. Баварія, Барселона. Не вдалося нам тут пройти е, захист каталонців. Отже, один один. Гаррі Кейн і Бернардо Сілва. Не дуже задоволений Алекс Болхат. Ну, звісно ж, хочеться себе найкращим чином провести, хоча зіграв непогано. Ну, але хочеться вже або віддати, або забити. Ну, я так е, сподіваюся, що будуть товаришувати з Гаррі Кейном. Буде непогана симпатична зв'язка. Так, краще Алекс Болхат, кращий гравець цього матчу. Два завдання з трьох. Тут я вже вирішив попропускати, навіть гол забив, і знову кращий гравець матчу. Ну і різні фішки треба попроходити. Давай. Ну і ось це. Все я попроходив, все нормально. два два і знову е, ми забиваємо. Вирішив я обрати бажаний клуб Барселона. А що, нас Реал Мадрид е, так з нами повелися, тому будемо, будемо мстити. Ну, певна річ, що я туди вже не перейду, але так. День народження у нас, друзі. Давайте, мабуть, що з близькими. Я і сам люблю так відзначати. шостого серпня у нас днюха. Ну, а зараз Суперкубок Німеччини. Алекс Болхат в основі. Я не знаю, чому одразу, але м- зі старту, як ви бачите, Алекс Болхат в основі. Це, мабуть, Філіп Лам. Якщо помиляюсь, виправляйте мене, друзі. Ну, на мою думку, схоже. Тому що, ще раз повторюся, в якості зірки вже ми перейшли до німецької команди, до Мюнхенської Баварії, і, власне, саме тому це головна причина того, що ми в основі. Так, вітаємося. Мені цікаво, хто в складі Байеру, за який нещодавно була кар'єра. О, Віктор Циганков, наш партнер по збірній. Джао Фелікс. Лівакович є. Так, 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 так. Кіміх тут навіть, ви бачите, Джао Фелікс, е, Мохаммед. Мохаммед, Циганков є, Кошта, Фрімпонг, Вірц, Лукаку, Грімальдо, Хофман в запасі. Цікаво, чому Флоріан Вірц не в стартовій одинадцятці. Удар по воротах. Наш Раміро на місці. Ну, це вже, друзі, перший офіційний матч Алекса Болхата в складі мюнхенської команди. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн. Передача на Болхата. Дуже непогано там себе запропонував. Алекс Болхат поспішив. Можна було ще протягти трохи. Удар головою. Захисник там на заваді стає.
Так, спокуха, виносимо. Гаррі Кейн, скидка, скидка, чи то не Кейн був? Чи Кейн? <laughs> Мабуть, що Кейн. Так, вмикаємо швидкість. Швидкість у нас дуже солідна. Відірвалися, відірвалися. Чому ж ти з лівої б'єш? Все ж зробив для того, щоб з правої, з робочої ноги закрутити я хотів. Ну, а тут же знову наш голкіпер сейвить, м'яч в грі. Виходить за межі поля. Ну і все, перший тайм відіграно. Баварія Байер нуль нуль. Суперкубок Німеччини. Ну, нагадую, що на каналі, друзі, є кар'єра за Байер Леверкузенський на чолі, між іншим, з Юргеном Клопом. Тому, хто не дивився ще, кому цікаво, знаходьте серед списків відтворення. шість вісім поки що наша оцінка.
Yeah, and at that price, it seems like
Ну, Алекс старається, намагається щось, пропонує себе, але команда його ще не так, знаєте, не зовсім відчуває. Так, тут непогано зіграв, можливість пробити, цікаво було. Знову Болха, давайте зліва спробуємо. Знову не влучно. Ну, там і позиція була не така, щоб зручна. Останні п'ятнадцять хвилин. Болха з м'ячем. Знову ніхто не зустрічає, але і, і з партнерів ніхто себе не пропонує. Обіграємося з Кейном. Передача, удар, м'яч в руку. Так, так, є, м'яч в руку влучає, от чи дозволять нам пробити? Ні. Я так і знав, що це буде Гаррі Кейн. Тут ще треба заслужити оце, як сказати, звання штатного пенальтисту. Ну, Гаррі Кейн хибить. Останні хвилину ось тут непогано відібрав м'яч Алекс Болхат. Виходить на ударну позицію, з лівої переграє голкіпера і вже за скільки? За п'ять хвилин до завершення цього суперкубку. Алекс Болхат перший офіційний м'яч в першому офіційному матчі.
Just one minute of added time.
Тепер допомагаю. Максимально я низько опинився, щоб допомагати команді захищатися, щоб наш м'яч став переможним, який, в принципі, таким і є.
Well, it's great preparation for the season, Derek, and this is always a nice moment, going up to lift any trophy.
Ну що, друзі, ще один трофей. Ще один трофей в нашому доробку.
Great to Now for the trophy lift.
Алекс Болхат стає переможцем Суперкубку Німеччини. Міг і Віктор Циганков з партнерами по команді підіймати цей трофей. Ну, але я так гадаю, що, в принципі, все справедливо.
Well, they've got to enjoy this, Derek, and then get ready for a tough season ahead.
Команди плюс-мінус рівно грали, але, можливо, у нас було більше бажання. Алекс Болхат на ваших екранах.
Well, these are great moments, aren't they?
Ще один трофей. Плюс п'ятнадцять, ну так, там щось, здається, що володіння ми не виконали. В наступній серії вже будемо стартувати в Бундеслізі. Перший матч в гостях, а ось другий вже на домашній арені. Там буде дебют нашого Алессандріні, знайомство з прихильниками мюнхенського клубу. Так, все і залишається, вісімдесят вісім, поки що, ну, поступово будемо прокачуватися. Все на сьогодні, друзі. Дякую вам. Бережіть себе, до нових зустрічей. Пока-пока.